Радник Трампа заявив, що в Україні мають мобілізовувати з 18 років. От як ви до цього ставитесь?
Я думаю, швидше за все негативно, тому що там була ще вроді поправка, що можна було ну, знизити до 21 ніби, і я думаю, що швидше за все до 21. Я притримуюсь. До 18 я проти, тому що я по факту хлопець, який пережив з 18 там, до 28 там. І я розумію, що в голові в дитини 18 років, що в голові дитини 21, тому я думаю, що швидше за все проти.
Негативно. Молодь повинна бути рушійною силою в подальшому.
Мені 18 років, знаєте, і не дуже підготовлені в такому віці діти, як чесно. Ну, по факту, це дитина тільки стала дорослою, а вже має йти на війну, і це якось, не знаю. Мені здається, це неправильно.
Неправильно.
Ставлюся отрицательно. Ну, тому що це не такий возраст, щоб можна було забирати в армію.
Я вважаю, що це зовсім діти, які повинні мати сім'ї, які повинні ще народжувати дітей. Це наша нація майбутня, але не скеровувати їх на війну. Я розумію, якщо вони будуть проходити військову підготовку, то так, але не з 18 йти і травмувати себе, і майбутнє життя взагалі буде ніяким в них. Це погана думка.